Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас прекрасний не весняний, а літній день. Мандруємо разом, дивимося, що ж нас чекає у лісі. Природа кличе. Так, друзі, <clears throat> сьогодні вирішила в ліс ходити, подивитися, де я знаходила саркосцифу. Думаю, піду ж гляну, що тут у мене з цими грибочками. Мабуть, тут ніхто їх не збирає. Ну, але вже їм якби і час, тепло. Ну, тут класно, що вони біля річечки. Жарко, бачите, потріскані такі. Так. Ой, Боже, а це що у нас таке, Боже? Дивіться, яка краса. А, тюльпан. Да ще й назбирав там наш тюльпанчик. Дивіться, яка краса. Ох, зараз будемо доставати наш тюльпанчик. Що там у нас з ним? Це вже такі дорослі, вони... Ой, Боже, з нього не видно вам, але мені видно, як з нього спори летять. Він уже дорослий і хоче, щоб росли ще маленькі, такі, як він. І спори. Але вам не видно. Так. Ага, тут місце таке біля цих, біля болота. І чую, там у мене сусіди. Ужики, ужики. Тут така болотяниста місцевість. Треба дивитися уважно, щоб один одного не злякати. Ага, ось сюди великі вже дорослі які. Ой. Ось. Скільки є, стільки назбираємо. Так. Маленькі ще є, але вже жарко. Її вологості не хватає. І маленьких ще багато, але вже проходить їй час. Так. Ось тут у нас саркосцифа або чаша ельфи. Маленькі он є, але вже вони, мабуть, не зможуть вирости, тому що вже все. Ось вони полюбляють, дивіться, на такі ось сюди гілочки є. Ось сюди гілочка. Ось. Так що трішки є.
До болота туди не буду йти, тому що чула, шаруділи і бачили тут ужики. Не будемо. У них саме зараз період починається, так сказати, брачний. Так що не буду там лазити, щоб один одного не лякати. Так, тут он теж попались такі сімейки, вон які. А ну, що там у нас великі вже, цей вже як, о, як тарілка, не чаша, а тарілка ельфи. Вже його не в ту сторону витягнуло. Жарко їм. Ось тут ось бачу. Ось. Нічого. А ось ось сімейка тут вже. А, це я знайшла. Отак. Ага. Кого я тут побачила? Ух ти! У нас отут ростуть сморчкові шапинки, ніхто вас не бере. Треба вдивитися тут містинку, ніколи тут їх не знаходила. Так, а ось сюди в нас красунчик який попався. Так, беремо. Отак, друзі, воно буває. Прийшла подивитися на саркосцифу, бо давно вже тут не була. І ніколи в цьому лісі не зустрічала зморшкову шапинку. А тут у нас натрапила, зараз обдивлюся все місце. Ось о, на шапинку і ось о, які гарненькі. Зараз буду обдивлятися, що тут у нас є, які у нас тут шапинки. Так, дивимося. Да, тут якісь кущі, отут їхня містинка. Так, ось сюди бачу. Ніколи, оно де, оно де. Отака місце. Ніколи їх тут взагалі в цьому лісі не зустрічала. Так, ти де? Ага, оно де. І оно де. Прийшла по саркосцифу подивитися, що з нею тут таке. Так, але у лісовичка свої плани. Так, збираємо. Цей грибочок, зморшкова шапинка, цінується як перший, один із перших весняних грибочків за смаковими властивостями.
Так він і має таку гарну репутацію у світі мікологів. Цей грибочок один із таких сильних афродизіаків. І його властивістю дуже активно використовують у фармакології, так що сушити. А ось тут по сусідству і саркосцифа. Ой, росте. Гарненька. Так що сьогодні у мене в парі і саркосцифа, і сморчкова шапинка. Тут іще така містинка, вона не дуже в зелені, так що тут сморчкову шапинку видно. Це добре, бо вже в багатьох лісах мікрофлора повністю всю земельку накрила, так що поки використовуємо цю можливість. Так, а ось сюди я натрапила цілу плантацію яглиці, на російській мові це снить. Її будемо збирати в період цвітіння. Для чого? З неї, ну, робимо, сушимо її, потім перетираємо і робимо як приправу. Там в ній міститься стільки всього, там хімічний состав просто, ну, безподобний. Поки зараз її не трогаємо. Да, і там, де болотяна така місцевість, де вологи ще так достатньо, саркосцифа у нас зустрічається. І, так скажу вам, нормально. То збираємо. Прийшли, прийшла за нею, то де діватись, треба збирати. Але це цікаво. Ну, зелень, бачите, мікрофлора вже більше-більше завойовує місцевості. Та тільки колір у неї такий, що її не можна не помітити. Ось яка цікава. Видно, як так на дрючечку росте. Видно її форму тут дуже гарно. Вона має тут ніжку таку більш видовжену, тому що е, тут їй треба і сонечко, і волога. То вона така цікава. Бачите, як цікаво, прям видно її чітко, як вона росте.
Яка красива. Це вже доросла, вона вже видно, що вона жовтенька, вже спори викидає. Бачите, тут такі гладенькі, а тут такі шершавенькі шкірочка. Уже вона викидає спори, щоб були тут маленькі, такі самі чашечки, як вона розсіює. Так. Так маскують, пішла ж здалеку бачила. Прийшла близько, бачу, бачу. Не бачу. Ось сюди. Отак і найди його. Ось. Маленький, молоденький, але такий тугенький-тугенький. Клас. Отак, тут затишно. Вологи хватає. Але вперше, вперше тут знайшла, тепер буду знати. А тут такі накидані, ну, нападані дрова, то есть так. І у нас отут такі хащі. Ось сюди у нас сморчкові шапинки. Так, ще десь бачила. Ага, ось сюди. Ой, он яка красунька. Так, ось яке. Ну тут вологості їм хватає. Хоч це вже трошки далі від такого болотця, але все рівно. Так, буду зараз ще дивитись. Так, друзі, а це вже у нас зацвіла така дуже гарна рослинка, яка називається глуха кропива пурпурова, або ще її називають яснотка. Це дуже-дуже корисна і цінна трава. Вона дуже багато лікує, має лікувальних властивостей, і як заспокійливе, і різні легеневі хвороби, і при циститах. Так що е, звертайте увагу на цю рослинку, буду її збирати, вам розкажу більше.
Так, так, друзі, дивіться, це мені попалися такі, ну, два види весняних грибочків. Один це в нас строчок гігантський, а це у нас, ми вже знаємо, зморшкова шапинка. І цей, і цей грибочок вони їстівні. Так що видно, цей такий ніжка широка, да, і такі, наче прямо як мозги, да, шляпинка в нього вся така в викрутасах. А зморшкова шапинка в нас вона така длинненька, ну, видно різницю. Ну, мені попались, я вам, думаю, покажу ці два грибочки. Так, продовжуємо збирати зморшкові шапинки. Тому що немає дощів, можуть вони швидко і відійти. Тому користуємося моментом і збираємо. Тут така містинка вже в мене йде, вона теж біля водички, але так трішки якби така е, ямки, такі, наче кар'єрчик якийсь, так? І ось тут у нас вже вони трошки такі другого виду. Так, до речі, дякую всім своїм підписникам за увагу до мого каналу, за ваші коментарі, ваші лайки, за те, що ділитесь моїми відео. І запрошую нових, звісно, до себе, щоб було всім нам цікавіше. Да, і підписуйтесь, ставте лайки, всіх запрошую. Починається в нас цікаво у лісі, в ньому завжди цікаво, та зараз все розцвітає. Ви самі бачите, що мікрофлора, грибочки, все пішло якби в ріст. Так що запрошую усіх до себе. До речі, у мене є відео, де я дегустую цей грибочок. Так, я там готовлю з нього цікаву страву, українську традиційну страву. Так відео і називається бадзьоня. Так, там я готую, ну, жарю її, так що подивіться, подивіться, запрошую вас. Смачний, гарний грибочок.
Частенько так буває, наче вже зібрав, а тоді тебе тяне на те саме місце, де ти був уже. І ось сюди вам результат. То біг на емоціях, нічого не бачив, а ось сюди вам вертаюся і, як кажуть, ось сюди скільки раз, оно де. А була ж тут. Але галала і полетіла. Дивіться, які гарненькі. Ой, красиві. Ага, маленькі. Друзі, насолоджуйтесь видовищем, тому що щось їм, мабуть, не дуже вистачає в природі. Вони вже, їх зовсім уже небагато. Ну, у мене то є, але я бачу, що це такі вже міста, де ніхто не ходить, так вони мене чекають. А так, звісно, що вже якби чогось їм не вистачає. Так що кажу вам, іноді вертайтесь на ваші міста, де ви вже були, тому що ви будете дуже здивовані, скільки ваших грибів там чекає. Так. І насолоджуйтесь видовищем, тому що, ну, реально просто їх уже... А, воно, дивіться, з вами балакаю, балакаю, а сама нічого не бачу. Ой, і он же ж, дивіться, і сидить, і жде. Оце вам отакі грибочки. Люблять вони отакі сховатися, а потім з вас, типу, прикалуються. А, будь уважнішим. Добренько, працюємо далі. Так, друзі, при виході з лісу обов'язково будьте уважні. Обдивляйтесь себе, кліщі. Дуже гарний метод одягати світлу одежу, і на ній все дуже гарно видно. Кліщі у лісі є, тому обдивляйтесь себе, дома гарно витрушуйте свій одяг. Так, друзі, на цьому наші мандри грибні закінчилися. Всім бажаю миру, добра, щоб усіх було все добре. Запрошую нових підписників на свій канал. Не забувайте ставити лайк, ділитися моїми відео. І щоб усіх було все добре. До нових зустрічей!